Розглянемо заповнення звітності для сільськогосподарського підприємства, а саме форм п'ятдесят ес ге та два ферм в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Розпочнемо з форми п'ятдесят ес ге. Заходимо в звіти, регламентовані звіти вбудовані та відкриваємо дану форму. Натискаємо на налаштування відповідностей та робимо початкове заповнення. Як бачимо, таблиця заповнюється показниками звіту. Нам необхідно заповнити значення показника, одиницю виміру та коефіцієнт переведення в центнери. Оскільки даний звіт заповнюється в центнерах, то для продукції, яка обліковується в кілограмах, необхідно проставити коефіцієнт сто, а для продукції, яка обліковується в тонах, коефіцієнт нуль цілих одна десята. Хотілося б зазначити, що обов'язковою умовою для заповнення звіту є проведення документу «Розподіл витрат», який робить запис в регістр накопичення «Затрати на випуск». Саме із цього регістру дані потрапляють до звіту п'ятдесят ес ге, а також до звіту «Аналіз витрат на випуск», який ми сформуємо пізніше, щоб коректно зробити налаштування відповідностей по статтям затрат. А поки що сформуємо оборотно-сальдову відомість по двісті сімдесят першому рахунку та налаштуємо відповідності по номенклатурам, які є чи були в наявності та по яким був рух. Для прикладу налаштуємо відповідність для пшениці. Знаходимо показник пшениця. Для зручності можна налаштувати показники в порядку зростання або зменшення. Обираємо значення показника із довідника номенклатура. Одиниця виміру підтягується автоматично, оскільки це центнери, то коефіцієнт переведення в центнери залишається один. Якщо необхідно відобразити декілька номенклатур по показнику пшениця, то можна скопіювати відповідний рядок та проставити ще одну номенклатуру. В нашому випадку це пшениця товарна. Хотілося б звернути увагу, що для таких показників, як пшениця та ячмінь, обов'язково необхідно змінити показник на пшениця яра та ячмінь ярий.
Аналогічно заповнюються всі інші номенклатури по рослинництву. Що стосується номенклатур по тваринництву, то значення показника ми обираємо із довідника «Біологічний актив». Дані щодо реалізації наших номенклатур можна проаналізувати в регістрі накопичення «Реалізація організацій». Саме ці дані потрапляють до розділу три звіту п'ятдесят ес ге та заповнюються аналогічно заповненню звіту форми двадцять один ес ге. Більш детальний механізм заповнення даного звіту був описаний у попередньому відеоуроці. Далі розглянемо налаштування відповідностей для статей затрат. Для цього сформуємо звіт «Аналіз витрат на випуск», який знаходиться в підрозділі «Виробництво». Для зручності даний звіт я згрупувала по статтям витрат. Для прикладу налаштуємо відповідність по статті витрат «Електроенергія». Знаходимо показник «Електроенергія витрата» та підтягуємо значення показника із довідника статті витрат. Важливо, що в кожній статті витрат має бути вказано вид витрат, інакше звіт не заповниться. Щодо статті витрат «Електроенергія», то в ній необхідно зазначити вид витрат «Матеріальні», оскільки сума по електроенергії повинна потрапляти до розділу «Прямі матеріальні витрати» в рядок два нуль нуль вісім. Щодо інших статей витрат, також необхідно проконтролювати, щоб в них було заповнено даний реквізит. Наприклад, якщо це оплата праці, то вид витрат повинен стояти оплата праці. Якщо це інші витрати, то вид витрат необхідно обрати інші. Таким чином, налаштовуємо відповідності для всіх статей витрат. В кінцевому результаті, коли ми заповнимо всі показники, таблиця буде мати ось такий вигляд.
Після цього можна перейти до заповнення та аналізу звіту форми п'ятдесят ес ге. Як бачимо, у нас заповнився додаток перший, також заповнився додаток другий та додаток третій. Автоматичне заповнення додатку чотири в конфігурації не реалізовано. Що стосується заповнення форми звіту два ферм, то в даному звіті також необхідно зробити налаштування відповідностей. два ферм – це скорочена форма звіту п'ятдесят ес ге, яку подають фермерські господарства. Отже, заходимо в звіти, регламентовані звіти вбудовані та відкриваємо дану форму. Тут також необхідно заповнити всі значення показника. Налаштування по розділу один даного звіту необхідно заповнити статтями затрат, які так само можна проаналізувати, сформувавши звіт «Аналіз витрат на випуск». Щодо розділу два, то дані у нього потрапляють із регістру накопичення «Реалізація організацій». Як бачимо, після налаштування всіх відповідностей звіт заповнюється автоматично. Наразі все. Дякую за увагу.